Мої вітання із Запорізької області. Я вже показувала цю яблуню, тато її дуже любить, дуже класна яблуня, але в неї короїд. Побачила в інтернеті, що метод дуже рекомендують, коли зі шприця доволі великої концентрації береться розчин цієї шактари і вливається у отвори, котрі зробили чи то короїд, чи то дятел. До речі, котрий вже усю тут викльовує. Ось маємо таке дерево. І будемо пробувати його лікувати саме тим методом, котрий я бачила. Так як учора дерева були пролиті під корінь та по самому стовбуру, то окремо на найбільш заражене дерево будемо робити розчин. Ось так, щоб не поплутати якою воду, якою хімією. Ну що, будемо робити ін'єкцію. Так, і от мені цікаво, чи хтось використовував саме такі способи. Це коли інсектицидом і під корінь, і такі собі концентратом по корі, тріщини, у ті місця, де найбільше може бути їх.
Вот так их надо уничтожать. Нет, в рот ему лей. Лей ему в рот, правильно. И пока его не раздует, лей. И он должен сдохнуть. <laughs> Вот тут, тут, тут короед. О, вот он. Выпал. Короед. Сволочь.
Ось, а потім тато сказав, порозважалась, класно, приїзди наступного тижня, будемо ми з тобою чистити цю кору. Все це відчищати, що там потрібно, дерево білити. Ну, от, якось так.